Добрий день, мої малята! Сьогодні ми йдемо гуляти до річки невелички. На човнику попливемо та нових друзів знайдемо. Дітки, що ж ви бачите довкола? Що є у воді? А яка рибка? Чим вкрите тіло рибки? Так, лускою. А що є у рибки? Голівка, хвіст, плавники. А що робить рибка? Так, рибка плаває. Чи може рибка жити без води? Звичайно, ні. Без води риба загине. А де ж рибки можуть жити, крім річки? Озері, ставку, морі, океані. Чи можуть рибки жити вдома? Де саме? Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний, а живуть в нім молодці, гарні красені пловці. Що це таке, малята? Акваріум. А хто живе в акваріумі? Чи схожа ця рибка на ту, що ми уже з вами бачили? А чим відрізняється? Що робить рибка? За допомогою чого вона плаває? Наша рибка все мовчить, не шумить і не кричить. Я не розумію, в чому ж тут біда? Може, їй до ротика потрапила вода? Як ви гадаєте, чи рибки можуть говорити? Покажіть, що вміють робити рибки. Посміхаються, відкривають і закривають ротик, показують зубки, витягують губки трубочкою. Ви як справжні рибки. Малята, з вами хтось хоче подружитися. У річці, у ставі, у морі живе і не відає горя. Дзьоба нема та дзьобає із гачків, мушок, жучків, черв'ячків.
Привіт, малята! Так, я рибка і дуже хотіла би з вами подружитися. Ви знаєте, що потрібно для життя рибкам? Так, найголовніше це вода. Найкраще нам підходить водичка чиста, прозора. А ще ми полюбляємо пісочок, а також рослинки. Їдять рибки черв'ячків, хробачків, личинок, а також рослинки, які є у водоймі, де проживає рибка. А от для рибок, які мешкають в акваріумі, потрібен спеціальний корм.
Дякуємо тобі, рибко, за цікаву розповідь. Малята, то що ж уміють робити рибки? Рибки літають чи плавають? Плавають. Тіло рибки вкрите шерстю чи лускою? Лускою. У рибки ніжки чи плавники? Плавники. Рибки живуть у воді чи в траві? У воді. Будиночок для рибок клітка чи акваріум? Акваріум.
Друзі, мені вже час, а ви приходьте до мене в гості, до річки, до ставочка, до озера. До побачення, малята, любі хлопчики й дівчата.
До побачення, до нових зустрічей!